В яслах сповитий, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить: Месія радість, щастя приносить. До Вифлеєму спішім всі нині, Бога витаймо. До Вифлеєму спішім всі нині, Бога вітаймо в бідній ясині. Ісусе милий, ми небагаті, золота дарів не можем дати. Но дар цінніший несем від миру, це віра в серці, це любов щира, но дар цінніший несем від миру. Це віра в серці, це любов щира. Христос ся рождає! Незламний народ протягом віків бореться за свою свободу і свою незалежність. І українці відрізняються від інших націй тим, що чи їм сумно, чи їм весело, вони співають і пишуть пісні. Наш народ — це є незламний народ, який гине в боротьбі, віддаючи своє життя, але з посмішкою на обличчі. І хочу вам зараз заколядувати буквально один стовпчик колядки, дуже давньої колядки. Хто її знає, то підспівуйте разом зі мною.
Сталося велике чудо серед нас, народився з Марії Діви Христос наш, знищив всі окови, прийде в час обнови, і мир буде на землі. Зі мною. Знищив всі окови, прийде час обнови, і мир буде. І ми, діти України, ликуймо, Рождество Христове свято святкуймо, честь Божій дитині, слава Україні рідним нивам і степам. Честь Божій дитині, слава Україні рідним нивам і Христос ся рождає. Для того, щоб заспокоїти дитину, яка чує повітряну тривогу, коли ворожі дрони і ракети обступають, і мама її колядкою заспокоює і каже: «Не бійся, це все тимчасове». Так само, як колись Богородиця, коли утікала з Йосифом до Єгипту і свого сина, несучи на руках, співала йому таку колискову. Колискову, яку ангели підхоплювали і співали разом із нею. О дивно є народження від Божого Сина, що його в цей день та й породила Діва Марія, що його в цей день та й породила Діва Марія. Породивши і сповивши, лягла спочивати. Три ангели Господь післав дитя колисати. Колисали три ангели із неба летючи.
В ясною зорю Бога сповивши, Христа несуючи, в ясною зорю Бога сповивши, Христа несуючи. Не жахайся, Божа Мати, се є ангельський глас. Приймай дитя нарожденноє на рученьки від нас. Приймай дитя нарожденноє на рученьки від нас. Ангели Божим духом ріки розливали, щоб в день Різдва Христового сади розквітали. Христос ся рождає!